Тетяна Продьма з Миргорода вже понад десять років займається своєю маленькою молочною фермою. У її господарстві три корови і телятко. Жінка говорить, робота важка, проте заробляти на життя якось треба.
Я вже привикла, для мене це не тяжко. Ну так, ну, взагалі, робота то важка.
У минулому році Тетяна Олексіївна подала заявку до Державного аграрного реєстру, щоб отримати допомогу на утримання корів. Каже, гроші вже надійшли.
Я інформацію отримала у відділі підприємництва. Потім саме вони мене проінформували, так, оскільки я являюся власником трьох корівок, що зможу отримати дотацію на кожну з них. Ну, сама я цього не змогла зробити. Знову звернулася до відділу, де мені допомогли оформити заяву. І вже в січні я отримала повну суму дотації на корма, це в першу чергу. Сіно докуповую. Ну, ще, ще не всі витратила, ну, навесні буду до, докуповувати, що потрібно. Сіно, макуху.
За словами головного спеціаліста відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу Миргородської міської ради Інни Рубан, у нашій громаді зареєстровано та працюють близько півсотні агровиробників, які мають у своєму господарстві більше трьох корів. Кожен із них міг взяти участь у програмі державної підтримки.
У вересні минулого року запрацювали, запрацювала програма державної підтримки аграріїв, де агровиробники могли отримати дотацію за користування землею від одного до ста двадцяти гектарів. Сума відшкодування становила три тисячі сто гривень, а також власники корів три і більше корови, що отримують, де дотація становила п'ять тисяч триста гривень. Під час дії програми взяло участь більше тринадцяти тисяч учасників. Серед них були і власники нашої територіальної громади. Для цього потрібно було зареєструватися в Державному аграрному реєстрі і через електронну форму подати заявку для отримання даної дотації. Не виходячи з будинку, вони могли отримати на гроші на картковий рахунок.
Основна умова бюджетної допомоги – це реєстрація в Державному аграрному реєстрі. Крім того, корови повинні бути ідентифіковані та зареєстровані відповідно до законодавства.
Таких допомог в Державному аграрному реєстрі ще не було. В минулому році це було вперше. Державний аграрний реєстр був спеціально створений для цих програм, оскільки фінансування було від Європейського Союзу. І в цьому році також виділено п'ять мільярдів де буде в подальшому е, фінансуватися і буде відшкодування на корів. Але коли запрацює про- ця програма, ще поки що невідомо. В наш відділ моніторити ці е, програми, і обов'язково ми е, агровиробників молочної ферми ми обов'язково обдзвонюємо. У нас їх, на жаль, небагато. Хто має три і більше корови, лише їх п'ятдесят. Юридичних осіб, агровиробників великих, у нас є е, комунікація настроєна шляхом електронної електронного листування або також вайбер-розсилка, телеграм-розсилка, і також ми цю інформацію розміщуємо в себе на сайті.
Загалом у минулому році безповоротна допомога на одну корову становила п'ять тисяч триста гривень. Фінансування відбулося за рахунок бюджетної підтримки Європейського Союзу.